От груба. І десь тут є сажотруски <laughs> під плиткою. Такий сьогодні цікавий випадок. Но ми вже їх одну знайшли. Все знайдено, все чиститься. Так, під плиткою були сажотруски. Тепер плитку ми обірвали, треба її приклеїти назад. Тут я глиною позамазував, щоб не було щілин.
Ага.
От. Ото, що воно диміло десь тут, то може бути, що просто там десь на стіні, просто вони можуть бути і під плиткою, ті щілини, отакі, як тут були.
Ага. Ну, все я замажу. Ага.
І тоді воно собі під плиткою гуляє. А вам треба купити клей. Клей не для плитки, але обов'язково сказати, що то обкладати грубку. Тоді вони дадуть термостійкий такий клей, що грубку обкладати. І сажотруски купите. Вони однакові всі, просто що бувають дешевші.
Отакую.
Да. Бачите, оці прогоріли вже.
Ага.
От. Бувають дешевші, а бувають дорожчі.
Так это ж надо тоді все то вибивати, да?
А воно на глині, воно легко, ви його виймете, а потім нові посадите на той самий клей, що будете клеїти плитку.
Ага. Ага.
Просто намажете гарненько, вставите. Нагрузки на них ніякої нема, вони будуть на клею триматися.
Ага.
Плитку оцю обріжете собі наполовину. Тут залишиться сажотруска, а тут половину приклеїте отої плитки. Подивитись, якась є надщерблена, як я знімав.
Так, ти кажеш, плитку порізати.
А, ну от, дивіться.
Сажотруски оставить.
Отакож воно було. Одна була, а там була друга.
Ну да. Ну.
От ви обріжете посередині, да.
Отак.
І тут буде гарна, естетично приваблива, нова, блискуща сажотруска. І воно буде гарно виглядати тут, якщо захочете, по боках собі поріжете плитку, так як тут.
Короче, і приклеювати ще не надо.
Ні.
Не надо?
Ні.
Отут такую чи як?
Во, тут воно є, тільки приклеїте собі. Во.
Ага.
Вон воно лежить. І все.